Вітаю на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом ікри з баклажанів, яку ви будете їсти ложками і не зможете зупинитися. Ікру з баклажанів можна смакувати як гарячою, так і у холодному вигляді, а також це ідеальна закуска до вашого столу, яка смакуватиме абсолютно кожному. Для того, щоб приготувати ікру з баклажанів, я беру 3 баклажани вагою приблизно 750 грамів, очищаю їх та нарізаю невеличким кубиком. Якщо у вас вже не дуже молоді баклажани, то раджу прибрати з них гіркоту. Для цього нарізані кубиком баклажани відправте у посудину, наповнену водою. Воду потрібно посолити. Додайте 1 столову ложку солі на літр води. Залиште їх постояти у воді хвилин на 30 і потім промийте їх під чистою водою та ретельно обсушіть паперовими рушниками. Далі я розігріваю пательню, додаю на неї велику кількість соняшникової рафінованої олії та висипаю баклажани. Баклажани дуже швидко вбирають в себе олію, тому за необхідності додавайте її ще. Солю баклажани, я додаю 2 чайні ложки солі. Ретельно перемішую баклажани на пательні, накриваю кришкою та обсмажую на середньому вогні, періодично помішуючи. Обсмажую баклажани приблизно 10 хвилин. Далі я беру 2 цибулини середнього розміру та нарізаю їх зручним способом. Слідом за цибулею беру 2 невеличких морквини та натираю їх на крупній терці. Знімаю кришку з пательні, перемішую баклажани, вони вже значно зменшаться у розмірі. Ділю пательню на дві рівні частини. На одній залишаю баклажани, на іншу додаю цибулю та натерту моркву. Перемішую цибулю з морквою, накриваю пательню кришкою, зменшую трішки вогонь та готую 7 хвилин, періодично помішуючи і цибулю з морквою, і баклажани. За необхідності перед додаванням цибулі на пательню можете додати соняшникову олію, якщо пательня буде сухою. Ікра з баклажанів – це досить жирна страва, тому не жалкуйте олії, так вона буде ще смачнішою. Переходжу до помідорів. Беру 4 помідори середнього розміру та на кожному з них роблю надріз хрестиком. Перекладаю помідори у глибоку посудину та заливаю їх окропом. Залишаю їх так постояти 1 хвилину. Після цього дістаю помідори з окропом у посудину, наповнену холодною водою. Я до холодної води додала ще й трішки льоду. Після цього з легкістю знімаю з помідорів шкірку та нарізаю їх. Чим дрібніше ви наріжете помідори, тим буде краще. А поки хочу порадити вам рецепт маринованих баклажанів, від яких ваші смакові рецептори будуть у захваті. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Перед тим, як додати помідори на пательню, я беру 3 зубчика молодого нежонатого часнику та пропускаю його через прес. І вже після цього додаю помідори, чорний мелений перець та ще 1 чайну ложку солі. Ретельно перемішую всі інгредієнти для їх гарного поєднання і на цьому етапі раджу спробувати страву на сіль та за необхідності додати ще трішки солі. Збільшую вогонь до середнього та готую протягом 5-7 хвилин. Тим часом беру один болгарський перець та нарізаю його невеличким кубиком. Перець додаю на пательню до всіх овочів. Знову ретельно перемішую, накриваю кришкою та готую ікру з баклажанів ще протягом 8-10 хвилин, періодично їх помішуючи. Ікра з баклажанів не має бути дуже сухою, тому не перетримайте її на вогню та зніміть, коли вона буде ще більш-менш ріденькою. Ікра з баклажанів – це одна з найкращих сезонних страв, яку точно варто приготувати. Тому готуйте, пригощайте ікрою з баклажанів рідних та друзів та пишіть у коментарях, чи було вам смачно. А я ж кажу вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.